Вот, затопило нас повністю. Просто кошмар. Все, забор снесло, пристрой, все снесло. Вода вон туда уходять. Такої тамошки они на Росії з кожним днем все частіше і частіше падають мости. Кремлівський режим, який всі гроші витрачає на війну проти України, просто забиває на власний народ. І в результаті російська інфраструктура з космічною швидкістю руйнується просто на очах. І вчергова російська армія випустила авіабомбу на свою ж територію. Унаслідок позаштатного пазаштатного снаряд приземлився на городі жителя селища Розумне у Білгородській області. До будинку залишалося всього 20 метрів. Видання Піпіл пише, що судячи з напрямку вирви і розташування боєприпасу, снаряд було випущено саме в бік України. Отак, от ночі. прилетела. Куст разворотила. Вот это осколок, вот он лежит. Ну, он еще вглубь туда уходит. Ничего себе. Андрей, уйди, что там... да Я же не туда наступаю. Отак от рубиря от прилетів. А ще невідомі безпілотники московського режиму продовжують падати на російські пляжі. І знов страждає білгородська народна. Приїхали в Лазурний, там є ракетний опасник. Упав безпілотник. Вон Тим часом окупанти, які скоють військові злочини на територію України, тепер масово скаржаться, що після участі у так званій СВО, від них відвертаються друзі та навіть рідні люди. Очень много чего, чего я не ожидал, пошло не так. Там друзья, товарищи, знакомые, многие люди просто, ну как правильно выразиться, ну, стесняются, что ли, со мной общаться теперь. Можно сказать, что 80% людей отвернулось. Кто-то не понимает, кто-то не понимает. по своим соображениям по каким-то. Кто-то мне сказал, тебя что туда никто не посылал, никаких наград, ни... короче, ничего. Все потерялось, никто ничего не знает. Там молодые лейтенанты, там два или три лейтенанта были в кадров, просто нагло стояли, рожали надо мной, потому что я был на коляске, меня вообще изначально даже в часть не пускали. Операцию мне отложили. Лежу в госпитале, ко мне приходят, заходят в палату, по-моему, два мужчины и женщина с ними была. Ну, типа, вам вот нужен срочно, типа, тазобедренный сустав, Я говорю, да. Он говорит, типа, ну давайте говорит, мы вам платно поставим. Бесплатно ставить нельзя, а за деньги как бы никаких противопоказаний нет, типа, пожалуйста. Ну, о чем мне сказали, типа, ну, вы же сами понимаете, в какой стране мы живем. Ну, как кому нужен вот в таком положении. А еще карма нас догоняет россиян у разной формі. Ось, например, в Оренбургской области сталося на шесть сараны, а у Воронежи – на ведомых комах. А рані. что это такое? Это мошки мотыли. Откуда они дождь пішов, да? Короче, плотины нет, просто просто нету. Вот эти близькі дома, вот там были дома, дома снісло, вместе с людьми несколько домов. Троє дітей, безвісті неизвестно пока информации нет. А ще на Росії прорвало ще одну дамбу. Потік води на Біломор-каналі зносить все на своєму шляху: будинки, людей та навіть мости. вот, нас полностью. Просто кошмар. Все, забор снесло, пристрой все снесло. Вода вон туда уходит. Просто так сиди сейчас, Кристин, подожди. Я там это уже сниму. Сейчас. Вот, тут вода, тут, ну, маленько закрыла. Вон, в окнах вода. В окнах вон вода уже була інформація про загиблих та зниклих безвісти росіян, бо перші потоки води просто миттєво ринули у напрямку селища міського типу, де проживало близько 6 тисяч осіб. І ось число зниклих безвісти з кожної години просто збільшувалося. Техніку Пасьолок смыло. пасьолку Саша. Ні, поселка, люди погибли. Дороги нету. Нічого нету. Здесь був мост. Ось вот під цим устоєм наш ескалатор стояв. И... Просто... Країна-агресорка, як бачимо, несе лише катастрофи. Ну а місцеві чиновники, до речі, розводять просто руками, мовляв. А ми та що? Що ми можемо зробити? Так само і самі росіяни, які продовжують терпіти та мовчати. Южноуральськ. Дорога на Міхірі. Дорогу розмили. Дорога Політаєва Бутаки. 27 липня 24 рік. видим, что вода идет через дорожное полотно. Движение перекрыто в обоих направлениях. Потом с первого раза свет потух. Не поняли, в чем дело. Вот потом сын в окно посмотрел и как то кричит, мама, мама, давайте быстрее спасаться. Там вода идет. Вот мы как глянули, быстрее на крышу. На крышу залезли, на крышу сидели часа полтора. С грудным ребенком, с маленьким. Собака на привязи была, не успели отцепить. Сейчас сестра звонит, ну, сказала, что сдохла. У деда собака сдохла тоже там. Ну, вот так. Вроде скотина сказала, вроде это уплыла, но говорит, вроде живая, говорит, вся, говорит, вроде там. Куры не знаю, как куры закрыты стоят там. Ну, он даже вот тот берег размыло. О Во как. Вон деревья валяются. О как размыло. Вот что творится. Пошли, тебя Да-да-да, я пішов. сих пор. Друзі, на цьому все. Обов'язково пишіть ваш коментар, все, що про це думаєте, і чекайте на наступний випуск.